Усім привіт! В продажі Renault Koleos. Пригнаний з Швейцарії, 2.0 дизель, механіка, повний привід. Пробіг даного автомобіля 157 тисяч. 2012 року випуску. Перша реєстрація в 2013 році була проведена. На зимовій резині, на ось таких гарних титанах в білому кольорі. Високий кліренс має автомобіль. Ось такий його вигляд. Притонований задній ряд, має задні парктроніки, релінги, безключовий доступ, складання дзеркал, підігрів дзеркал. Ось такий його зовнішній стан. Автомобіль повністю розмитнений. Ось така лінзована оптика, протитуманки, бампер в такому стані. Ось він код для перевірки. Можете перевіряти. Також має датчик світла, датчик доща. Резина. Ось такий розмір 235 65 17. Тормозні бліни мають легеньку вироботку. Ось така резина в гарному стані. Безключовий доступ маємо на кожних дверках. Зараз ззаді подивимося. А ззаді бліни недавно замінені. Менша вироботка. Маємо задні парктроніки. Тут також безключовий доступ. Складання дзеркал. Вікна лобове 2012 рік оригінальне. Далі тут 12 рік. 12, 12, 12, 12, 12, 12. Також 12. Тут 12 рік маємо. Зараз перейдемо до салону, покажу салон. Ось такий у нас салон. Повний електропакет, складання дзеркал, управління парктроніками, підсвіткою, регулювання висоти фар, відкривання бачка, капота. Ось відмітка про сервіс останній. Має сидіння підігрів, також пасажирське, перфорована тканина в гарному стані ось такому.
Таке невеличке щось є. Такий стан пасажирського сидіння. Підлокотник, AUX, USB, розетка, підстаканники, електроручник, шестиступенева коробка передач, управління навігацією, джойстик управління навігацією, ось така у нас навігація, система старт-стоп, круїз-контроль, допомога при спуску гори, управління повним приводом, двохзонний клімат-контроль, мультируль. Зараз заведемо автомобіль. Ось така підсвітка є в салоні. Пробіг 157 тисяч. Так. Електроручник. Ось так працює мотор. Чітко, рівненько. Є навігація. Зараз включимо. Також є Bluetooth. Ось навігація. Є українські дороги. Є сервіска, вся документація присутня також. Ось такий стан дверної карти звідси. Зараз перейдемо до заднього ряду, покажу задній ряд. Ось такий задній ряд. Ось така дверна карта в такому стані. Невеличкі царапинки має. Тканина в гарному стані. Має підлокотник. Ось такий ще один бардачок. Столики, карманчики. Сидіння складається в рівну підлогу. Автомобіль ще не хімчистився. Ще буде хімчиститись. Ось такі тайнички є ззаді. Ось так виглядає з цього ракурсу приборна панель. Ззаді є також підсвітка. Ось такі вішачки. Також тут. Зараз перейдемо до багажника, покажу багажник. Ось такий у нас багажник. Сидіння можна складати з цієї сторони. Ось так. Раз, два. Складається в рівну підлогу. Також ця сторона. Так, глянемо, що у нас тут є. Ось такий органайзер. Домкрат, ключі. Так.
Ось така повноцінна докатка. Ось тут ще карманчики є. Також ось тут ще є розетка. Покажу з цієї сторони. Кого цікавлять автомобілі Швейцарії або Нідерландів, дзвоніть або пишіть на Viber. Також підписуйтесь на групу Viber. Ссылка на групу буде в описі під цим відео. Там можете переглянути всі наявні автомобілі. Зараз покажу його під капотом. В автомобіля є один косметичний підкрас ось цього заднього крила. Воно більше тут йде. Була якась царапина чи ще щось. Робилося в Швейцарії із переходом на цей елемент. А так автомобіль в оригіналі. Так відкривається капот. Зараз відкрию капот. Ось так виглядає підкапотний простір. Все чистеньке, рівненьке, в оригіналі. Ніяких потьоків немає. Масло не кидає. Стоїть добрий акумулятор. Оригінальний Renault. Зараз покажу сервісну. Вся сервісна історія присутня також. Ось така сервіска. Можете зафіксувати собі, перекласти. Далі пусто. Останній запис був на 146 тисяч. Замінювалось масло і фільтр. Також паливний фільтр був замінений. Отож, кого цікавить автомобіль, дзвоніть, приїжджайте на тест-драйв, оглянете його самі, прокатаєтесь і, можливо, придбаєте його для себе. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.